Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава героям нашим, слава предкам нашим. На шальках Терез стоїть дуже багато, і тому маємо уважно і ретельно до того підходити і кожного дня прикладати духовні свої зусилля до того. Хтось більше, хтось менше. Однак стараємося кожен день, кожен Божий день. Відкриваємо, шукаємо. Нині то вже є доступно, є дуже багато. На моєму каналі, там плейлист молитви і слави. Відкриваєте і кожен день і поїхали. Нема, не знайшли якоїсь молитви, пишете, що там Славолюбе, треба таку-таку молитву. В такій-такій потребі, в такій-такій ситуації, не знаю до кого, до якого Бога молитися, не знаю як, але от треба. І я тоді роблю ту молитву і пояснюю, що треба, значить, двома коші. О. От тут, о. Як, як кохання. Все в нашому житті, все, що відбувається правильно, все відбувається в задоволенні. Все, якщо ви правильно поїли, ви отримали задоволення. Правильно поїли, то й в туалет, вибачте на слові, теж сходили з задоволенням. Якщо неправильно поїли, то, то, то й нема задоволення і потім страждання. О. І так все в нашому житті. Все, що відбувається правильно, все відбувається в задоволенні. Так воно і має відбуватися. Але нав'язаний стереотип, що це тільки в болі, тільки в стражданні, ну це не в нашого народу, це, це, це стосується тих, хто був поро, пороблений, сотворений, а не народжений, зачатий в любові. Це не для нас було написано, що буде тепер страждання. Но нам це нав'язали, і більшість це чує, і це розуміє. І вийти за ті рамки більшість людей просто не дозволяє собі такої сміливості. Подивитися, а як може бути ще? Я з дитинства любив робити так, як не всі. Я не любив слухати музику, ту, що всі слухають. Я не любив робити всі, всі футбол, та, в дворі побігаю, та. Ну там слідкувати за тими турнірними таблицями, хто виграв, то, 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 то не цікаво. Всі слухають там, я не знаю, Таню Буланову. Мені не цікава Таня Буланова, мені цікавий рок-н-рол, мені цікавий рок.
Тобто то, що слухали меншість. І тобто це так, таким чином проявлялося, власне, моє розуміння, таке підсвідоме розуміння, що то, що робить широкий загал, це неправильно. І це все треба змінювати. І харчування, і медицину, і навчання, все, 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 все. І тому завжди я шукав, як то піти туди, де, де, хто, де, де, де ходить мало хто, або ніхто не ходить. Ось. А багато людей не мають тої сміливості подивитися, а як може бути ще. І отак от. Тож отак от. Тож живіть в любові, радості, насолоді. А щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні, то, відповідно, рухайтеся шляхом пізнання. Пізнання, пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах, в стосунках, а стосунки — це наші взаємини, взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини і з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя — це є взаємини. Взаємини з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. О. Тож все життя наше — це взаємини, а значить любомудріє — це, це те, що треба вивчати першочергово. Наука взаємин, наука любови, мудрість кохання, практики кохання, наше, наше українське Камасутра, наше українське дао любові. О, тож пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими, вашими досягненнями, вашими знаннями, вашими успіхами. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Ічу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю захисти народ наш, воїнів наших, захисників, захисниць України, зі Сварогом батьком, Перуном, богами рідними, предками світлими, світом Перуновим, їх огорніте, щитом Сварога заслоніте.
Силами своїми наділіте, силами своїми осініте, силами своїми благословіте, аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так, слава рідним богам, слава Ладі Богородиці, слава Ладі Матінці, слава Великій Матері світу, слава, слава рідним богам, слава.